Замір дивіться, як робити. Це у нас вход в кімнату, наприклад. І двері, наприклад, на себе. Це виступ під батарею, допустим, якщо він є. Рекомендую знімати замір следующим образом. Заміряється. По кожній стороні вообще знімається три розміри. Раз, два, ну, допустим, у нас немає, три, да? От заміряли оцю длину. І, наприклад, вийшло там 3 метри, 300 сантиметрів. Якщо двері у нас відкриваються на себе, значить, тут є товщина ще перестінка. І плюс там 12 сантиметрів. Тобто по факту виходить плюс 12. Якщо декор ми беремо під дерево, то додаємо 3, 3, 3,12 у нас вийшло, плюс 5 сантиметрів на подріз автоматом додаємо. Тому що отут у вас так само, коли ви переміряєте, у вас тут будуть різні розміри, не буває ідеально ровних. А коли ти береш декор під дерево, ви зробите помилка ж в чому? Що люди зразу від стіни викладають. А на самом деле викладається візуально, коли ти проходиш мимо комнати, щоб лінії йшли рівно. І в такому випадку цей запас 5 см до саме длинної сторони. То що у вас по факту лінолеум може отак от лягти. Ну, поняли? То есть візуально, то що і десь буде нахльост, десь не буде нахльост. То що якщо ви положите від стіни чотенько, то у вас є варіант, із-за того, що ширини різні, лінолеум візуально може уходити в сторону. От як.